Пледи в'язані. Плед в'язаний. Найчастіше питання, яка в нього упаковка. Упаковку він має вигляд ось таку. Чому запитують саме за упаковку? Тому що дуже часто беруть їх на подарунки. Є декілька узорів. Найпопулярнішим це є рогожка, ромб дрібний далі, коси та коси-ромби. Коси та коси-ромби – це є такі більш переважно зимові візерунки, тому їх беруть більш в зимову пору року. Тонкі пледи предназначені для літнього періоду або на осінь, на прохолодну більш погоду, або на літні прохолодні вечори. Пледи з утепленням є зимовими. Ось з іншої сторони така є підкладка мінкі, вона є досить м'якою, також гарно зберігає тепло. Зверху в'язка це є сто відсотків бавовна, ніяких домішок синтетики у нас немає в пледах. Такі пледи використовують або на зимову прогулянку в візочок знову ж, або просто у ліжечку прикривати дитинку додатково до ковдри, наприклад. Такі пледи предназначені, ну, не на досить там таку холодну погоду взимку, але якщо така погода, як зараз, або трішечки буде прохолодніше, він чудово вам підійде та гарно буде зігрівати вашу дитинку.